Байрактар тупо клас, чекає ТРО безпілотник, закурив ганджубас. Ця цитата з пісні нового альбому відомого реп-виконавця ем Сі «Слава Україні». Альбом побачив світ сьогодні. Складається він з двадцяти пісень, дев'ятнадцять з яких про Байрактар і одна про Джавелін.
Так, що дійсно мене надихає в Байрактарі? Ну, мені не складно це описати. Е, Справа в тому, що просто, ну, Байрактар — це що? Це, по-перше, це якість, це турецька якість. Це, це він літає, він винищує ворога. Він е, робить з ворога вже, ну, вже не ворога. Він, він просто його як сміття виносить. Просто виносить як сміття. І мені, е, я реально кайфую від цього. Я, я, ну, я кайфую від того, що наша земля просто, земля очищується від, ну, цього лайна, яке прийшло до нас. Оцих, навіть не тільки москалі, це і буряти різноманітні, і ці чурки всякі там, білоруси, хуйруси вообще, мені без різниці. Головне, що вони прийшли до нашої землі зі зброєю, і ми їх просто анігілюємо. Я хочу просто, щоб ну, той, хто слухає мої треки, він кайфанув так само від, ну, від цього агрегату неймовірного, який придумали турки. Е, хочу, щоб ну, слух, слухачі так само кайфанули від цього, як кайфую я.
Слава говорить, що написати хорошу пісню не так просто. Потрібно натхнення, час і рими до слова Байрактар, яких ще не було в минулих піснях. Однак ем сі не жаліється, адже всі ці старання привели до виконавця немаленьку фан-базу.
Е, Я дізнався про творчість ем сі Слава Україні десь в перший день повномасштабного вторгнення. Мен, ну, це неймовірні якісь речі робить хлопець. Мене дуже, ну, надихає в нього такі патріотичні теми. Це його пісня про Байрактар, потім ще його ці інші дві пісні про Байрактар. Ну, це типу щось було прям супер класно. І мене воно надихнуло, от вся його ця любов там до України, до Байрактарів особливо, це взагалі щось неймовірне. Мене надихнуло. І я вирішив, що я теж хочу спробувати. Я, я його дуже часто слухаю, у мене навіть от дві пари наушників, я буває змінюю, щоб, ну, по-іншому, з, з різних сторон послухати його творчість. І я надихнувся, я записав трек, у мене трек, тільки я зрозумів, що ніша вже <laughs> байрактарів зайнята, і я вирішив, що буде дуже круто про Хімарс чи Хаймарс, ну там називайте вже як хочете. І в мене щось, типу, я пишу цей мікрофон, і в мене щось типу виходить там: взлітає в небо Хімарс, це не Байрактар. Ну, типу, відсилка. Україна в серці, це наш навар, б'єм по окупантам прямо в ноги, щоб шукати їх десь біля Волги. Десь, да, отак.
Байрактар, тупо ульот. Байрактар, тупо клас. Йоу, читаю про безпілотник. Йоу, закурив ганджубас.
ем сі Слава Україні продовжує підривати топ-чарти так само, як наші хлопці підривають ворогів байрактарами.
Притула зібрав гроші. Зібрав скільки треба. Відправили Туреччині, а вони на З С У потреби.
Олена Вигадуй спеціально для найкращого, найправдивішого, незалежного і об'єктивного каналу «Smak».
Байрактар, тупо ульот. Байрактар, тупо клас. Йоу, читаю про безпілотник. Йоу, закурив ганджубас.